Доброго дня. Мене звати Олена. Що станеться дуже скоро? Ваша сигніфікація. Якщо ви бажаєте на даний момент реалізувати по відношенню до бізнесу, досягнути певного результату, здійснення бажань, не дуже швидко ви досягнете. Ви отримаєте шанс по кармічній справедливості, доленосна ситуація, і ви будете святкувати. Якщо, наприклад, ви знаходитесь в трикутнику, і ви думаєте, що з часом зробите вірний вибір, ну, загалом вам говорять саме так. Якщо ви бажаєте результативності в своєму житті, то ви повинні зробити вибір. По справедливості саме так. Але якщо ви його й не робитимете, будете затягувати прийняття рішення, то по кармічній справедливості все одно вас або поставлять перед фактом, що є потреба визначитись, ну, або визначать за вас. Ви повинні це розуміти. Що станеться дуже скоро. Є те, чого бажаєте досягнути. Рухаєтесь, розвиваєтесь, навчаєтесь, отримуєте знання, прагнете. Важка ноша. Ви не думали, що затягнеться на довгий період, на тривалий період саме по відношенню до досягнення певного результату. Але я вам скажу, що якщо ви будете активно продовжувати, незважаючи на те, що ви не маєте того результату вже тривалий час, ви все одно досягнете. Хоча на даний момент загалом не вірите в те, що зможете, да, не вірите. Ну, вам говорять по відношенню до ситуації, що ви ресурсні, самодостатні насамперед, ви відчуєте себе, от як пройдете оцей етап сумніву, страху, невпевненості, несли себе в жертву, тобто діяли, вкладалися, але результату не отримували. Коли ви вийдете з даної ситуації, ви настільки відчуєте себе ресурсною, наповненою людиною, імператриці. Якщо ви жінка, то ви досягнули того рівня ресурсності, що вам потрібно рухатись до інших берегів. Будувати плани, будувати мрії і досягати того, чого ви бажаєте. Ви відчуєте власне наповнення, ви повинні активно проявлятися. Загалом, якщо ситуація стосується, наприклад, вашого особистого життя, ви під захистом. Якщо думаєте, що є негатив, да, з боку жінки, У вас достатньо сили, сила буде захищати вас. Тобто ви не повинні турбуватись по відношенню до негативного впливу саме на ваше життя. Тому що якщо у вас, наприклад, негаразди стосовно особистого життя, то вам говорять, якщо і на даний момент от ви балансуєте, тобто не маєте можливості шансу реалізувати її в негативному емоційному стані, то вам говорять, що ви досягнете благополуччя. Рід посприяє тому, щоб ви отримали шанс, можливість, знайомство. Відбудеться трансформація, зцілення розбитого серця і розчарування стосовно особистого життя. І ви будете радіти, ви будете відчувати щастя, радість, кохання і благополуччя. Ви відчуєте себе коханою і будете кохати того чоловіка, який прийде в ваше життя згодом. Шанс ви такий отримаєте завдяки вищим силам. Ну і завдяки вашому роду. Дякую.